Початок: спрага і кислий ковток. Уявіть собі солдата Римської імперії. Він іде дорогою, яка розмита дощами, розпечена сонцем, засипана пилом. Його губи потріскані, язик прилип до піднебіння. У нього є фляга, але те, що в ній, не прохолодна вода. Усередині темна, різка рідина, від якої навіть запах змушує морщитися. Це не вино, не вода з джерела. Це оцет, розведений у каламутній рідині, яку він називає пуска. Вона палає в горлі, ніби кара, але без неї він загине швидше, ніж від ворожого меча. Вода для римського солдата – це пастка. Ріки несуть заразу. Колодязі можуть бути отруєні. Навіть дощова вода псується ще до того, як встигне торкнутися губ. Ковток із сумнівного джерела, і через кілька днів тебе знесилить гарячка, виснажить пронос, і ти вже не встанеш з багна. Але оцет, гіркий, кислий, жорстокий, убиває те, що приховано у воді. Тому пуска стала обов'язковою. Це був не напій, не задоволення, це був щоденний наказ. Новобранці завжди реагували однаково, їх тягнуло блювати від першого ковтка. Вони відштовхували флягу, стискали зуби, намагалися переконати себе, що зможуть обійтися без цього. Та коли спрага розривала нутро, коли язик ставав сухим, як камінь, вони пили і ковтали сльози разом із кислим смаком. Ветерани ж звикли. Вони навіть не морщилися, просто нахиляли флягу і дозволяли рідині стікати всередину, не відчуваючи нічого, крім полегшення. Це не смачне, зате безпечне. Іноді оцет змішували з травами, інколи в нього додавали кілька крупинок солі. Та здебільшого це була брудна вода з потоку, в яку вливали жменю кислоти, аби вона перестала вбивати. Солдати розуміли, що це не життя, а виживання. Вони жартували, що пуска смакує, як іржа зі збруї, змита потом. Та сміх був гіркий, бо не було вибору. Офіцери мали вино. Звичайні легіонери мали оцет. У спеку фляга розжарювалась, і кисла рідина всередині ставала ще огиднішою. У холод вона обпікала горло, ніби лезо. Та жоден ковток не пропадав. Навіть коли хтось падав на марші і фляга відкочувалася вбік, інші піднімали її не для того, щоб віддати, а щоб не загубити ані краплі. Пуска – це не смак перемоги, це смак іржі, гнилі й виживання. Для солдата Риму перший бій щодня починався не зі зброєю в руках, а з цим ковтком. Якщо ти випив, ти мав шанс дійти ще одну милю. Якщо ні, ти ризикував впасти ще до того, як ворог з'явиться на обрії. І поки в містах пили солодке вино, смакували джерельною водою, на дорогах імперії армія виживала завдяки оцту. Виживала, щоб наступного дня знову проковтнути цей кислий присмак смерті й іти далі, бо іншого виходу просто не було.
Марш, нескінченна дорога без сну, день для римського солдата починався ще до того, як небо встигало посвітлішати. Ніхто не питав, чи ти спав, чи відчуваєш сили. Команда підіймала табір, і колона рушила вперед. Двадцять миль – це було не покарання, а норма. Двадцять миль із сорока кілограмами на плечах. Щит, спис, меч, шолом, запас їжі, дерев'яні кілки для укріплення, залізний інструмент для копання, навіть частини тенту і кухонного начиння. Все це тягнув не в'ючний віл, не раб, а сам солдат. Його називали мулом Марія, бо він ніс на собі половину армії. Дорога ніколи не була милосердною. Камінь римських доріг різав підошви, мокрі поля засмоктували ноги, гірські стежки здавалися нескінченними. Але ще гірше було те, що в кінці цього маршу не чекало відпочинку. Зупинка не означала сон. Зупинка означала роботу. Першим ділом копали рів навколо табору, потім насипали вал, вбивали дерев'яні палі, ставили намети офіцерів, розмічали вулиці. Це була не тимчасова стоянка, а справжнє укріплене містечко – кастра. І щовечора його будували наново. Тільки після цього приходив час на їжу, якщо була їжа. Якщо ні, ти залишався з кислою пускою у шлунку і порожнечею всередині. І навіть тоді ніхто не дозволяв просто лягти. Наступала ніч, і вона не приносила спокою. Солдати по черзі ставали на варту. Вартовий не мав права заснути. Сон на посту означав смерть, і не лише для тебе. Якщо ворог підкрадеться, загине вся сотня. Тому кара була страшною. Фустуарій. Власні товариші били винного на смерть палицями, не вороги, а ті, з ким ти ділив останній сухар. Це було нагадуванням: один сон, і може впасти весь табір. А коли твоя зміна закінчувалася, тобі діставався не сон, а дрімота, найчастіше без намету. Солдати спали на землі, в накинутих плащах, по вісім чоловік, притулившись один до одного. Це не була дружба, це було тепло, яке рятувало від холоду. Щит слугував стіною від вітру, шолом – твердою подушкою. Якщо погода псувалася, одяг промокав, шерсть липла до шкіри, і навіть тіло товариша поруч не рятувало. Але ти мусив заснути бодай на кілька хвилин, бо завтра знову двадцять миль. Інколи доводилося засинати прямо на марші. Очі закривалися, ноги ще йшли. Солдати вчилися дрімати, не зупиняючись. Вони запам'ятовували ритм. Крок, вдих, видих, ще крок. Іноді вони навіть не пам'ятали, як пройшли ці милі. Прокидалися лише тоді, коли командир зупиняв колону. І тоді починався новий цикл копання, будівництва, варти.
Жодного дня, жодної ночі без цього. Сон у римській армії не був правом, він був слабкістю. Чимало солдатів навчалися спати уривками – п'ять хвилин, десять хвилин, де випаде нагода. За столом, притулившись до щита, сидячи в тіні валу. Головне – не зізнатися, що ти втомлений. Бо втома не мала значення. Значення мав тільки наказ. Дисципліна у Римі була не красивим словом із промов, а жорстокою практикою. Вона вчила солдатів жити без сну, без тепла, без відпочинку. Один із істориків писав: римський легіонер спить з одним оком відкритим. Це була не метафора, це була реальність. І якщо ти хотів вижити в армії, ти мав навчитися не спати, а витримувати. Бо завтра був ще один марш, і ще один після нього, і що до того моменту, поки твоє тіло не впаде. Усе життя солдата перетворювалося на безкінечний рух уперед, де відпочинок був лише словом, а сон – розкішшю, яку дозволяв собі тільки мертвий. Їжа, цеглини, бур'яни і вкрадене зерно. Їжа для римського солдата ніколи не була святом. Вона не тішила, не дарувала насолоди, не нагадувала про дім. Вона була таким самим інструментом виживання, як меч чи лопата. І часто цей інструмент ламав зуби. Стандартним пайком став сухий корж, що звався буцелатум. Це була не хлібина, а радше кам'яна цеглина з борошна й води, спечена так, щоб не псуватися місяцями. Він не черствів, бо вже був мертвий ще з печі. Легат міг наказати вирушати в похід із мішком таких цеглин, і солдат знав, на кілька тижнів це його єдина їжа. Спробуй відкусити і отримаєш тріщину в зубі. Тому старі воїни навчали молодих: ніколи не їж його сухим, замочи. Розмочи в пуска, розбий на камені, вбий об край шолома, інакше залишишся голодним і беззубим. Найчастіше буцелатум перетворювали на кашу, заливали оцтовою водою, інколи додавали кілька зерен солі, якщо вона траплялася під рукою. Це було несмачне, гірке, слизьке місиво, але воно ковзало вниз, і цього вистачало, щоб триматися на ногах ще один день. Але навіть цей запас не був безкінечним. Коли мішки порожніли, починався пошук усього, що можна було з'їсти. Легіонери перетворювалися на мисливців за корінням. Вони копали землю голими руками, виривали цибулини диких рослин, жували гіркі стебла, ковтали равликів просто зі шкаралупи. Нічого не було огидним, якщо воно могло наповнити шлунок. Кропива, полин, кульбаба, навіть гіркі жолуді – усе йшло в казан. Солдати не розрізняли їстівне і неїстівне. Єдина різниця була – вбиває одразу чи дає сили ще на день. Там, де земля не давала бур'янів, давали села. Римська армія мала звичку харчуватися за рахунок місцевих. Офіційно це називалося реквізиція. Насправді ж це було грабування. Село бачило пил на горизонті й розуміло – зерно зникне, худобу заберуть, овочі витягнуть із льохів. Селяни ховали їжу під підлогою, закопували в ямах, замуровували в стіни.
Але солдати вміли знаходити схованки. Вони били жердиною по землі і слухали порожнє звучання. Вони викопували садибу до каменю, бо знали, без їжі їхні ноги не пройдуть і десяти миль. Іноді просили милостині. Жінки кидалися до солдатів, благали лишити хоч жменю зерна для дітей. Та голодний воїн не слухав. Його не вчили співчуттю, його вчили жити. І якщо командир забороняв мародерство, то лише тому, що хотів контролювати, куди піде здобич, бо армія їла першою, а всі інші потім. У таких умовах навіть крихта хліба перетворювалася на скарб. Солдати ділили корж на найтонші шматки, смоктали його, як камінь, аби обманути шлунок. Вони варили суп із того, що в місті назвали б сміттям – листя, шкурки, кістки, які викинули б навіть собаки. Але тут, на марші, кожна крихта була порятунком. Голод робив солдатів вовками. Він стирав кордони між чужим і своїм. Він змушував людину відбирати останнє, не озираючись. І ця тиша, що падала після грабунку, була страшнішою за крики, бо всі знали, завтра вони самі можуть опинитися в селі без зерна. І тоді вартим буде не закон, а лише те, чи зумієш знайти щось у землі, що ще не встигли вирвати ті, хто йшов перед тобою. Так римська армія йшла вперед, не на хлібі, а на уламках коренів, на слимачній каші, на вкраденому збіжжі. І цей голод, а не героїка, тримав легіон на ногах, бо без нього вони не підняли б ні меча, ні щита. Без нього імперія не просунулася б ані на крок. Відчай, коли їдять власні ремені, є межа, за якою голод перестає бути мукою і стає прокляттям, що роз'їдає розум. Римські солдати добре знали цю межу. Вона наставала тоді, коли закінчувалося все – буцеллатум, зерно, бур'яни, навіть коріння з-під землі. І тоді починався відчай. Відчай, у якому шлунок змушував людину дивитися на власні речі не як на спорядження, а як на їжу. Першими йшли ремені, їх відварювали в казанах, кип'ятили, доки шкіра не розм'якне. Солдат сидів над парою і ковтав липкі, гіркі шматки, ніби жував мокрий мотуз. Це не давало сили, але давало ілюзію, що ти ще живеш. У облозі Єрусалима сімдесятого року нашої ери описували, як легіонери разом із цивільними варили сандалії. Підошви розрізали на шматки, кидали у брудну воду, чекали, поки розбухнуть. Потім ковтали. Смак був нестерпний, але шлунок на кілька годин втихав. Дехто розварював шкіру з щитів чи знімав ремені з коней. Усе, що мало органіку, перетворювалося на їжу. Наступними були кістки. Якщо десь знаходили падло, собаку, щура, навіть птаха, що впав від утоми, його розбирали до останнього кістяка. Кістки дробили, товкли на порошок, змішували з водою, ковтали густу білу кашу. Це називали привидною їжею. Гален писав, що іноді кістки опалювали у вогні, перетворювали на попіл і вже тоді розмішували в брудній воді.
Не для смаку, не для сили, а для того, щоб обдурити шлунок і переконати тіло, що воно ще здатне рухатися. Трава ставала стравою. Мох із каміння теж. Солдати жували кору дерев, віддирали білу гірку серцевину і ковтали її, доки не починала кровоточити слизова. Інші набивали рот дрібним камінням, щоб відчути вагу і тимчасово заглушити відчуття порожнечі. Від цього починалася кровотеча, розривалися кишки, але відчай був сильніший за страх. У таборах описували дивні сцени. Один солдат сидів біля багаття і годинами дивився на порожній казан, наче там щось варилося. Інший, кажуть, намагався гризти віск із письмових табличок, уявляючи, що це сушене м'ясо. Третій просто впав на землю і почав жувати власний плащ. Люди марили, бачили хліб у снах, простягали руки і кусали повітря. Голод ламав не лише тіло. Він руйнував свідомість. Ті, хто ще вчора жартував біля вогню, сьогодні мовчали, втупившись у землю. Вони забували накази, губили шоломи, плутали день із ніччю. Дехто сидів, розгойдувався вперед-назад і шепотів молитви до богів, які давно мовчали. Інші йшли в бій не через наказ, а тому, що смерть здавалася легшою за ще один день порожнечі. Коли запасів не було взагалі, армія перетворювалася на тінь. Рухалася мовчки, похитуючись, як п'яна, з очима, що горіли лихоманкою. Імперія трималася на цих виснажених тілах, які ковтали шкіру і попіл, аби зробити ще один крок. Рим не співав про це в гімнах, не карбував у мармурі. Але саме цей відчай, ці ремені в казані, ці кістки, розтерті на порох, і були справжньою ціною виживання. Бо коли солдат їв власне спорядження, він уже не воював за славу. Він воював проти себе самого, і в цій війні переможців не було. Фінал крок за кроком у небуття. Імперія жила не в тріумфах, а в тіні виснажених кроків. Щоранку солдати підіймалися з холодної землі, з мокрих плащів, із болю в кістках і ішли далі. Не тому, що хотіли, не тому, що вірили в велич Риму, а тому, що рух був єдиним, що лишалося. Зупинка дорівнювала смерті. Той, хто падав, перетворювався на частину дороги, на ще один безіменний горбок землі, через який переступали інші. Сила легіонів була не в мечах і не в щитах. Вона була у звичці йти. Солдат ішов із розбитими ступнями, з тріщинами на губах, із порожнім шлунком і головою, що гуділа від безсоння. Не, він ішов не через дисципліну чи наказ, а тому, що тіло вже саме знало ритм. Крок. Ще крок. Ще. Він ішов, бо інше було немислиме, бо стояти означало випадати з лави, а випадати означало зникати. У хроніках збереглися рядки. Легіонери могли пройти двадцять миль, поставити табір, вистояти нічну варту і на світанку вступити в бій. Без сну, без їжі, без перепочинку.
Вони тримали лінію не тому, що були сильніші за ворога, а тому, що звикли жити в постійному зламі. Кожен новий світанок був викликом, і кожен вечір маленькою перемогою над собою. Та за ці перемоги ніхто не дякував. Їхні імена рідко карбували на камені, їхні могили були невидимі, загублені десь уздовж доріг, що самі ж і будували. Вони не отримували пісень чи статуй. Їхньою винагородою був ще один день у строю. І Рим ішов уперед, не озираючись. Одні падали, інші ставали на їхнє місце. Машина рухалася далі, підживлена потом, кров'ю і виснаженням. Коли ми сьогодні говоримо «римська велич», ми уявляємо колони, мозаїки, тріумфи. Але справжня велич була у тому, що сотні тисяч виснажених чоловіків ішли вперед тоді, коли будь-яка інша людина вже впала би. Їх тримала не слава і не багатство, їх тримав страх зникнути, страх залишитися безсилим на дорозі, і, може, ще крихітна надія, що завтра буде хоч на крихту легше. Та легше не ставало. Ніколи. Кожен день був схожий на попередній. Кислий ковток пуска, кам'яний шматок буцелату, багнюка дороги, холодна ніч без сну. Кожен день був випробуванням, яке точило тіло і розум. І кожен день Рим крокував далі, бо ці люди безіменні, безсилі, виснажені, не зупинялися. У цьому й була справжня ціна імперії. Не золото, не тріумфи, не промови сенаторів, а тріщини на п'ятах, зламані зуби, спини, зігнуті під тягарем, і погляди, що згасали в темряві. Вони не боролися за славу. Вони боролися з тишею в животі, з холодом у кістках, із сонцем, яке палило, і з ніччю, яка не давала спочинку. І коли ми згадуємо Рим, ми згадуємо імператорів, полководців, архітекторів. Але справжній Рим стояв на тих, кого ніхто не згадав. На солдатах, які йшли вперед, бо не вміли зупинятися. На людях, які зникали без імені, але залишали після себе дороги, фортеці, мури. Імперія трималася не на величі. Вона трималася